Виконуємо номер 979 із підручника Алгебра 7 та номер 42.7 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Периметр прямокутника зі сторонами х дециметрів і 6 дециметрів дорівнює p дециметрів. Запишіть формулу залежності p від х. Для значень аргументу х дорівнює 2, 4, 5 і 15 знайдіть відповідні значення функції p. Запишемо формулу залежності p від х. У нас периметр прямокутника зі сторонами х і 6 дециметрів. Отже, периметр прямокутника обчислюємо за формулою 2 помножити на х додати 6. Ми записали формулу залежності p від x. Поставимо тире, напишемо, що це формула залежності p від x. Ну, а тепер для значення аргументу 2, 4, 5 і 15 знайдемо відповідне значення функції. Якщо х дорівнює 2, то наш периметр дорівнює 2 додати 6 – це буде 8, домножимо на 2, буде 16 дециметрів. Якщо х у нас дорівнює 4, то периметр дорівнює 2 помножити 4 додати 6, 10 на 2 – 20 дециметрів. Якщо х дорівнює 5, то периметр дорівнює 2 помножити в дужках 5 додати 6, це 11 да на 2, маємо 22 дециметри. І останнє значення, якщо х у нас дорівнює 15, то периметр дорівнює 2 помножити 15 додати 6 в дужках. 15 додати 6 – це 21, та множимо на 2 буде 42 дециметри. Номер 979 із підручника Алгебра 7 та номер 42.7 із підручника Математика 7 виконано.